Бажаю міцного козацького. Друзі, мабуть, скажу таку крамольну річ, що на сьогоднішній день саме от на нашій ділянці фронту, це між Мирноградом і Торецьком, і піхота, і Р В П, і артилерія, і медеваки, і вся логістика, і бронегрупи на сьогоднішній день, це вже звучить як мем, це F P V, П П О. Ну, було б воно, мабуть, трошки смішно, якби було не так смішно. Насправді, е, проблема крайнім часом стала такою не то що неприємною, а дійсно проблемою. І я би виділив, мабуть, зараз дві основні проблеми на фронті. Наряду з традиційними, да, штурмами на мотоциклах, по два, по три підара там пролазять, артилерії, Р С З В, міномети, і це, ну, вже там, це всі, хто на Л Б З, ці всі прекрасно знають. Але така, скажімо так, проблема, яка е, потрібно її виділити, тому що вона дійсно нам создала певні проблеми, це каби і це F P V. Е, Якщо на початку війни ми мали перевагу саме по ударних бомберам, да, там, тяжким, F P V-шкам літакового типу, то зараз підари не вигадали нічого нового, да, вони все вкрали у нас. І наряду з шлюхедами, от що таке шлюхед? Шлюхед уже третьої генерації, шахед, да? Вони літають по дальнім тиловим містам, по прифронтовим селам і містам, під ударами і кабами, і шахедами, і F P V купа вже прифронтових міст на Донеччині. Ну от просто купа, да? І на Дніпропетровщині. І е, сама така, навірно, проблема це каби і F P V, да? А каби, хто працює на Л Б З, да, і живе в прифронтових селах і містах, знають, у них тактика дуже проста. От там є е, управління Ангара, і є У П М К, і вони точечно Покров, Мирноград, Констаху, агломерацію навколо просто автогеном стирають. І що саме таке неприємне, вони настільки цінують екіпажі ударних дронів, вампірів, F P V-шників, да, ну вампірів, ну бомберів, це я вампіри умовно кажу, що вони працюють кабами, кабами по місцях злету пілотів. Зараз вся Л Б З, вона як на долоні, як з нашої, так і з їхньої сторони. Війна, вона така стала. Ми, на жаль, не маємо у нас такої кількості авіації і кабів-фабів для того, щоб робити аналогічні дії. Тому є тут певні проблеми і аномальна кількість F P V, які підари там от крайні удари вже тридцять чотири тридцять шість кілометрів. Да? тридцять чотири тридцять шість кілометрів. Це не масове явище, я вже говорив, але на матках залітають і намагаються бити логістику.
А, прифронтова зона десь, якщо там оці диванні фахівці розказували нуль, перша, вторая лінія, це все хуйня. От двадцятикілометрова зона, двадцятикілометрова зона на сьогоднішній день, що б ти не планував, там реби, шмеби, поїздки, оці всі, це вже, от як я казав на початку відео, F P V, П П О. Це свого роду така рулетка. Всі, хто їздить на байчаку, знають. Але, незважаючи на такі складні умови, військові рішення саме військовими приймаються у кожному підрозділу, та й загалом. Да? Я викладав на телеграм-каналі статтю по кабам. Ну, да. З кабами можна боротися, там способів не так багато. Да? Або із носіями, це що літаки, в основному Су тридцять чотири, або їх знищувати на містах, або в повітрі. В повітрі нам мали б допомогти еф шістнадцять з далекобійними ракетами, є вони з дальністю до дев'ятисот кілометрів. Але кроме бла-бла-бла потужної потужності, у нас фонарь. Забули тему. І з кабами. З кабами можна їх збивати ракетами. І можна, і зараз це військові роблять, давлять їх, да? Ну, не будемо вдаватися в деталі. Їх давлять, вони пройобуються в орієнтуваннях і попадають там, куди, куди Бог пошле. А, чи можемо ми виправити ситуацію в даний час? Е, да, звичайно, ну, те, що придумала людина, таке, ну, таке лікарство, таке і противоядие є. Просто, як би вам правильно пояснити, на голову тих, на кого летять ці каби, ці люди не приймають рішення, да? Ну, от не приймають і все. Коли посадить Верховну Зраду і шмигальну і мусарню у двадцятикілометрову прифронтову зону, тоді буде закупка і можна ж і ракетами збивати каби, блін, є вже, ну, це ж невелика таємниця. Але от за двадцять четвертий рік сорок тисяч кабів вони випустили. Ну, відповідно, не може бути сорок тисяч ракет, поэтому, ну, тут таке. Реби, які душать, да, які подавлюють сигнал, блядь, спуфінг так званий. Це можливо, але я от цю зону наситить ребами, її вибивають F P V, вибивають F P V. І е, тут виникає наступне, воно взаємопов'язане питання. Надо знищувати екіпажі пілотів. Наші військові, да, наші екіпажі це роблять систематично. І арта, і наші еф пі вішники, і бомбери, блін. Просто підари насичують, насичують ці рубікони, судний день, їх просто до хіра. І, ну, я так розумію, що, судячи по кількості F P V, там є забезпечення. Може і крадуть, ну, я не думаю, що вони крадуть так, як ці Умєрови з Жумаділовими і з цими потужними, блядь, менеджерами п'ятьма, да, от, і ми отримали ситуацію, яку отримали. Поэтому, друзі, по фронту, якщо коротко сказати так, Ситуація досить таки складна, і вже там і навіть журналісти пишуть, і все це, але, друзі, ну, потрібно бути тут і бачити, що відбувається, да? І в яких складних умовах працюють кращі люди нації, да? Заїзди, виїзди, я вам сьогодні у відео показував, так це ми пішком йшли. Ми пішком то пройшли нормально, ну туди треба заїхати, завести Б К, розгрузитися і виїхати, чи дай Бог. Поэтому люди сидять на позиціях там по двадцять, тридцять, п'ятдесят діб, бортами закидуються. Але і в таких складних умовах війна продовжується. От я ще раз кажу, на війну пішли кращі. В таких умовах не воювала б жодна армія світу. Без прикриття з неба, ти як ото комаха, да? Кожний твій виїзд чи заїзд – це така рулетка. Но пацани, от конкретно Байчака, блядь, всі працюють, хто в цій зоні, блядь, всі. Це, я ще раз кажу, це кращі люди нації. Це, звісно, не герої України, блін, як Вася Малюк, там, блядь, Кошовий, Пікалов. Це звичайні пацани, але Байчака, вам респект і повага. І е, суть цієї байки такова. Оці всі бігання по Стамбулах, Ар-Ріадах, тёрки, встретились, не встретились, підари в ці моменти кабами їбашать, артилерією їбашать, штурмують, лізуть. У хуйла доктрина прийнята до дві тисячі тридцять п'ятого року. Він буде воювати до дві тисячі тридцять п'ятого року як мінімум. Інформаційна шуміха, переговори – це все псевдоперемир'я, якого ніколи нема, нікого не слухайте, воно на минуту не припинялось. Це все із елементів гібридної війни. Вони лізуть, вони знищують міста і села. А в нас переговори потужно, мир в очах хуйла. Ні, ребята, надо от е, людині, якій вибрали його президентом, він верховний головнокомандувач, вийти до нації і сказати: ребята, блядь, дві-три недели заканчуємо, блядь, оце, блядь, шоу, шоуменство, заканчуйте. Війна йде на знищення нації. Мобілізуємося всією нацією. У нас повно грошей в економіці. От голови сільради і заканчує головою адміністрації, блядь, да, всі, куча бабок. Дороги, школи, садочки, ліцеї, фронтові, дев'ятсот мільйонів гривень, бюджет Маріуполя пиляється. А З Р К Дніпро і З Р К Кільчень, да, для того, щоб випустити, да, їй треба там три роки і сім мільярдів, я викладав, да, це невеличкі гроші для держави, це наші З Р К, вони кращі по характеристикам, що Патріот, це українське виробництво. Але цього всього не буде, поки буде потужність. Поки Умєров, який не розлічає, блядь, де яйце, а де дерево, це взагалі лівий тип, буде вмішуватися у чисто військові, у чисто військові аспекти створення Б П С і корпусов, щось залазить. Що ти можеш взагалі лізти туди розказувати? У нас воно все так медленно, блядь, через сраку і робиться.
Ну, цього не має бути, ребята. Поэтому, що б я вам зараз не розказував, ви не слухали, буде в нас потужність тоді, коли проведемо вибори і хоча б частково зможемо поміняти на людей, яких є мислення для України, для українців. Поміняємо на ключові посади і звідти структуру. Ми, блін, не воюємо так, як можемо воювати із рашкою парашкою. Просто не воюємо. Тому що у нас потужна потужність. Ну, а вам, козацтво, подякував, всіх обняв, все буде Україна, слава нації.